Вітаю, глядачі та підписники каналу Завжди Смачно. Ділюся ну дуже смачним рецептом домашнього майонезу. І з цим рецептом ви більше не захочете купляти майонез. Тож, погнали! Візьміть банку або таку тарілку, як в мене, добавте сто п'ятдесят мілілітрів соняшникової олії, одну чайну ложку гірчиці, одну чайну ложку яблучного оцту, сіль та цукор за смаком, одне куряче яйце. Важливий момент, коли будете збивати яйце, подивіться, будь ласка, щоб жовток був цілим, інакше майонез у вас не получиться. І тепер акуратно накриваємо яйце блендером та, не відриваючи блендера від яйця, починаємо збивати. От і все, майонез готовий. Ось можете глянути, який майонез получився. Він дуже смачний та буде чудовою заправкою до вашого салату. Обов'язково спробуйте. Ну а я дякую вам за перегляд відео та підписку. Вітаю вас з наступаючими святами та до нових зустрічей!